Бабин Яр став всесвітньо відомим через масові розстріли євреїв, ромів, психічно хворих, священників, українських націоналістів, підпільників та радянських військовополонених у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках, здійснені німецькими окупантами. Лише за два дні, двадцять дев'ятого і тридцятого вересня сорок першого року, там розстріляли близько тридцяти чотирьох тисяч євреїв. Анатолію Кузнєцову було лише чотирнадцять років, коли він, як мешканець Києва, спостерігав та чув про трагічні події у місті. Він видав свої спогади у документальному романі «Бабин Яр».
Я розповів не про щось виключне, але про звичайні речі, що були частиною системи.
Скульптура зображує хлопчика, що читає оголошення німецьких окупантів, адресоване київським євреям. Пам'ятник було відкрито у дві тисячі дев'ятому році поруч з будинком, де жив Анатолій Кузнєцов.
Це пам'ятник Анатолію Кузнєцову, письменнику, який написав книжку «Бабин Яр». Е, ідея така, що стоїть хлопчик, е, читає якби оголошення. Це е, пам'ятник не просто окремо від людини. Люди не, не, не відокремлені від цієї скульптури. Коли кожен прохожий чи- поч- приходить сюди і починає читати, він, е, це свого роду телепорт в часі.
У грудні дві тисячі чотирнадцятого у складі українсько-німецької групи ми відвідали цей пам'ятник та запитали перехожих, що вони знають про Анатолія Кузнєцова та його твір. Що, на вашу думку, зображено на цьому пам'ятнику?
Ну, я не думаю, я знаю, що це пам'ятник хлопчику, який дивиться на е, оголошення, яке е, розвісили по всьому місту під час війни в сорок першому році е, фашистські окупанти, і які збирали людей йти до Бабиного Яру.
Ну, если я не ошибаюсь, то это памятник э, неизвестному писателю.
Взрослый человек ждет, пока приедет троллейбус.
Ну, як звичайно, постать людини, яка читає об'яву.
Тут стоїть хлопчик, дивиться на стіну. Чесно, не знаю, що це може бути, але він виглядає таким зацікавленим, що мені аж самому хочеться підійти і подивитись, на що він дивиться.
Я на нем вижу вот этого мальчика, себя, такие несчастные дети.
Яким чином цей монумент допомагає нам зберегти пам'ять про минуле?
Всі пам'ятники е, допомагають зберегти пам'ять, тому що коли люди бачать, коли люди цікавляться, вони згадують, що було раніше, щоб не допустити якихось помилок, або йти у світле, світле майбутнє з миром і з недопущенням того, що було в двадцятому столітті.
Ну, поскольку в нем изображен человек, который читает э, объявление, да, это уже само по себе напоминание о прошлом. А то, что видели и жители города в те времена, да, то есть каждый мог вот так вот стоять на углу дома и читать объявления. Да, и те, кто понимают, о чем текст и к чему он относится, это для них воспоминания о тех событиях.
Местные жители знают об этом всем, знают историю Бабьего Яра, уничтожение этого народа. А он как воспоминает, напоминает всем, что происходило там.
Ну, я думаю, що, в принципі, будь-який пам'ятник, він допомагає а, зберегти пам'ять про минуле. Ну, а тим паче, цей пам'ятник, він привертає увагу. Тому навіть коли ти просто собі йдеш по вулиці, ну, тобі як мінімум цікаво, що там.
Чому, на вашу думку, радянська влада заборонила публікацію повної версії книги?
Пропаганда была так построена, что нельзя было читать книги, в которых описывались правдивые события. Да?
Вона протирічила тій ідеології, яку сповідувала радянська влада. І через це гнобилося і вирізувалося, і не дозволялося все те, що йшло в розріз з ідеологією, яку пропагувала офіційна радянська влада.
Можливо, деяку інформацію вони просто хотіли приховати, або радянські війська якимось чином були долучені до цієї трагедії, або ж навпаки, не хотіли показати там свою слабкість, що вони допустили, що такі події відбулись.
Чесно кажучи, я не знаю, чому заборонили радянська влада цю книгу. Для мене це дивина, бо, в принципі, злочин Баби- Бабиного Яру не так вже і приховували, оскільки і пам'ятники Бабину, Бабиному Яру.
Які питання вас хвилювали, коли вам було чотирнадцять років?
Я жил в другое время, что когда мне было четырнадцать лет, это были спокойные, тихие времена, да, возможно, чего-то не хватало нам. В четырнадцать лет, наверное, я там мечтал о каких-то вещах, которые были там детей моего возраста в других странах, но у меня этого не было.
А, ну, добре завершити школу і поступити до інституту.
Для меня было важно закончить школу.
Дівчата мене хвилювали, навчання трошки теж хвилювало інколи, час від часу. Ну, взагалі про майбутнє багато думав, чотирнадцять років. Як буде далі, як складеться життя. От.
Вопросы нас интересовали прожить. Прожить. Вот эта ситуация была по четырнадцать, она была напряженная. Мы понимали, что это оккупируют нас враги. Гулять долго не пришлось мне. До девятого мая сорок второго года. девятого мая сорок второго года нас погрузили в вагоны, а там перевозили животных, а потом нас туда. И увезли в Германию.
А сколько вам было лет?
четырнадцать.